Ми разом виборювали свободу. Тепер б'ємося за незалежність, за свої права. Проти корупції. Ми хочемо побудувати нову країну. Та мріємо стати частиною Європи. Вимагаємо змін від влади. Але водночас не бажаємо змінюватися самі.
В новій Україні не місце старим звичкам.
Ми кидаємо виклик усім рагулям та проявам рагулізму.
Тому якщо хочеш змінити країну, почни з себе.
У нашій найпершій програмі ми торкнулися теми автомобільних парковок. Водії, котрі залишають машину не за правилами, створюють перешкоду для руху. Та куди частіше причиною корків стають банальна відсутність толерантності на дорозі та порушення інших правил дорожнього руху. І тут же говорити доводиться не про час гаяний у корках, а про людське життя. Почни з себе, щоб зробити безпечним дорожній рух. Як хочу, так і їжджу. Неписані правила дорожнього руху.
У мене машина закипіла, я шукаю місце, де її припаркувати.
Чому водії не звертають увагу на знаки?
Будь ласка, поверніть направо, не будьте рагульом.
Та як протистояти злісним порушникам?
Клею вам наклеєчку таку. Ви ж перетинаєте двойні сплошні. Випишіть мені штраф.
Байдуже, з якої позиції стартуєш на світлофорі, на зелене встигнуть проїхати всі. Втім, не кожен водій розуміє, що, залишаючи вільною праву крайню смугу, він розвантажує рух. Щоправда, за умови, якщо є зелена стрілка.
Добрий день. А чому не повертаєте направо? Прошу? Не, бу- будь ласка, поверніть направо, не будьте рагулем. Я думаю, він не захотів стати таким, от, як цей бик, і повернув праворуч.
Статична зелена стрілка на світлофорі дозволяє автомобілям рухатися у вказаною нею напрямку, навіть попри червоне світло. Але водночас водій повинен пропустити пішоходів та інші транспортні засоби, що в цей момент перетинають перехрестя.
Ну, я вибачаюсь, а ви ж можете їхати направо?
Ми направо не їдемо, їдемо прямо.
Ну як ви в курсі? Чому тоді всі люди можуть постояти, почекати, ви не можете?
Я ж нікому там не.
Ну як не мішаєте? Люди направо хочуть повернути. Сказали, що їдуть прямо, потім повернули праворуч. Напевно, людям треба ту зелену стрілочку в такому розмірі тут поставити, щоб вони бачили і розуміли без підказок, що можна повертати праворуч. Або просто вони нас дурять. Красавець. Вийшов з положення. Я вибачаюсь, ви можете повертати, там є стрілочка, бачите? Кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Людина війшла в Новий рік рагулем, і весь дві тисячі шістнадцятий рік ним залишиться.
У правилах дорожнього руху є чимало винятків, першочергово для автомобілів екстрених служб. Коли таке авто рухається з увімкненим спецсигналом та маячками, дорогу йому мають дати усі учасники руху, незалежно пішохід це чи водій. Та як воно є насправді? Перевірити це ми вирішили у нашому експерименті. А допоможе нам у цьому Роман, водій пожежного автомобіля з десятирічним стажем.
Водій Шкоди погано став. Водій Кія мав зупинитись, прийняти більш правіше. Так само водій маршрутки не зупинився. Постійно вони не пропускає постійно, тому що пасажирів хоче забирати. Пішоходи ні, пішоходи пропускає, вічливіше. Опять водій.
Маршрутки. Міг зупинити. Опять маршрутки, зупинка погано зроблена, що набивають, забивають місце, що не дають проїхати.
Як бачимо, перші труднощі у Романа виникають ще поруч із пожежною частиною, а найбільше дошкуляють рятувальникові водії маршруток. Та чи стане легшим його шлях після проїзду зупинок громадського транспорту? Про це дізнаємося трохи згодом. Проїзд на червоне світло, перевищення швидкості, перетин подвійної суцільної смуги та обгін на пішохідному переході – це найбільш небезпечні порушення правил дорожнього руху. А от проїзд під знак цегли у Європі до цього списку би не потрапив лише тому, що там не розуміють, як можна виїхати на смугу зустрічного руху.
Ви бачили там знак цеглу? Маю для вас наклейку. Наклеїти вам, так? Не побачив. Таксисти теж особливий народ.
Знак три двадцять один. В'їзд заборонено. У народі іменується цеглиною. Здебільшого встановлюється у місцях, де потік транспорту відбувається лише у зустрічному напрямку. Порушникові заборони цеглина у вікні автомобіля стане ефективнішим уроком, аніж правове вирішення питання – штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень або півсотні списаних балів.
Добрий день! Куди ви під цеглу їдете, прошу пана? Так і так вчитесь їздити, ваш же значок У. Ну Маю для вас вон наклейку спеціальну. До того значка У. Більше так не робіть. Добрий день! Ви знаєте, що там знак цегла? Що тут так не можна їздити? Як ви вважаєте, така наклейка буде вам пасувати на лобовому шклі? Чого?
А чо Рагуль?
Ну, а, а хто так їздить під цегли?
Просто треба заїхати, ну куди мені заїжджати?
Ну от є дорога, і так заїжджаєте. Так, під цеглу.
Який я знак заїхав? Скажіть мені, де той знак?
Ось цегла.
Я до нього не заїжджаю, сюди заїхати.
Прошу пана, я не думаю, що правильно все одно. А ви вважаєте, що так можна заїжджати, так, прошу пана? Так, сюди до вас на парковку.
Ні, якщо на парковку, то можна, а якщо отак, якщо туди, то вже не можна.
А чому так можна?
Якщо на ту вулицю.
А чому на парковку можна? Тож порушують люди правила під знак, заїжджаючи.
Хлопці, ви розумієте, що, наприклад, навіть оті наклейки, які ви робите і так далі, то це трошки правопорушення трошки більше, ніж то, яке є по правилах, е, правилах дорожнього руху.
Ми своїм правопорушенням нікого не зможемо вбити чи скривдити.
В смислі? А я когось вбив?
Ви поїхали під знак. Людина дивиться в цей бік, тому що знає, що
Де тут пішохідний перехід? Поки покажіть.
пішохідний перехід ось тут.
От підіть лучше познімайте там, де по центру ставлять, е, посеред, е, там, де взагалі не можна ставати. Отам і собі клейте.
Дивіться, от всі нам кажуть, підіть лише познімайте, там, там.
Ну.
А чому не почати з себе?
Питання, чого ви знімаєте взагалі людей без їхнього дозволу?
Чому з себе не почати? Давайте я краще Ви правопорушник, а ми можемо знімати правопорушення.
Добре, покажіть мені. Мені зараз поліцію визвати на вас на те, що ви знімаєте?
Дія знаку «Цеглина» не поширюється на екстрені служби, а також на громадський транспорт, якщо його маршрут затверджено у відповідному напрямку. Крім того, рухатися під знак може спецтехніка, але з обмеженням швидкості до п'яти кілометрів за годину, з увімкненими сигнальними засобами.
Ви розумієте, до чого це, так?
Я розумію, але в мене машина закипіла, я шукаю місце, де її припаркувати, щоб подивитися. Чого ви це клеїте?
Я щось не бачу, що закипіло. Покажіть тоді температуру, та?
От зараз скаче температура, ну що за справи, хлопці?
Ну як так скаче, ну вісімдесят температура, дев'яносто. Ще й обманюють.
І водії не приймає ніхто вправо. Зневажають звуковий сигнал.
З такими труднощами пожежний автомобіль, яким керує Роман, на своєму шляху зіштовхується щодня. І це лише перший кілометр дороги нашого експерименту.
На кольці теж ніхто не хоче дуже пропускати. Кожен спішить додому чи на роботу.
Водій п'ятого міг звернути направо, дати дорогу. Ніхто не з'їжджає, щоб пропустити. Водій Пасата звернув. А остальні вон, є місце, щоб повернути направо, дати дорогу, ніхто не дає. Взагалі кожен водій, який чує звуковий сигнал, має прийняти вправо і пропустити, а не рухатись. Він має водій Хонди. Рухається, навіть не зупиняється. Бувало таке, що вон, коли їхало два ходи, перший і другий хід, то хто спішив, то ставав між нами, та як нам дорогу хто звільнював, то та машина цивільна влізала і їхала поміж нами.
Далі ви дізнаєтеся, які ще порушення не дозволяють пожежній машині вчасно дістатися на виклик. Цей світофор на вулиці Торф'яній у Львові розташований поруч із будинком, де проживають незрячі. Однак автомобілісти на це не зважають і нерідко, порушуючи усі правила дорожнього руху, пролітають на червоний сигнал світлофора.
Люди на Б М В їздять, на червоне світло, переходять для сліпих. Пане, бачите? Там, там світлофор. Я потім
Водіям прогавлене червоне світло коштуватиме одразу у кілька разів дорожче, ніж пішоходам – понад чотириста гривень чи п'ятдесят штрафних балів. Та у Європі з цим суворіше. До прикладу, бельгійці схоже правопорушення оцінюють у три тисячі євро.
Панове, на червоне світло їздять, я вам таку наклейку. Бо тому що нема ради на вас. Розумієте? Там світлофори, тут сліпі люди переходять, просто.
Я не бачив, я з повороту виїхав. Ну, дякую, вибачте.
Шановний, коли я вам наклейку, чому ви їздите на червоне світло, скажіть мені, будь ласка?
Я не побачив справді.
Ну отут світлофори, тут сліпі переходять і тому ганебно.
Ну я насправді не побачив.
Ну, тоді я зрозумів.
Я тут рідко їжджу.
Ну от світлофори.
Ну я врахую. Я буду знову вертати.
Все. Це неправда.
Прошу пана, на червоне світло з дитиною.
Ні, на червоне не було, я дивився. Ну, на червоного сигналу не було в той час, коли я їхав. Я добре дивлюся.
На яке ви світло приїхали?
Я тут кожен день їжджу.
Я тут рідко їжджу.
Я тут кожен день їжджу.
На яке ви світло вважаєте ви приїхали? Ну, може бути про...
З зеленого переключався на чер... але я був на ходу, ну, не буду я ж на педаль га- тормоза натискати, щоб ми вдарилися, дитина чи як.
Правильно, бляха, там ще куча таких є. І гачти
Ну я, я чесно, чесно слово вам говорю.
Ну дивіться, тому що тут сліпі переходять, розумієте, і тут така ситуація, от нас хлопець там сидить і він фіксує, то не червоне світло. І тому
На червоне. Я додивлюся на світлофор дуже уважно.
ви впевнені, тобто сто відсотків.
Дуже уважно дивився. Можу чесно сказати.
Ясно. Ну тоді вибачайте, якщо, якщо щось не так, щасливо вам.
Чесно, дякую за те, що
Не наклеїлось.
Машина рятувальників уже подолала сімдесят п'ять відсотків шляху до умовного місця пожежі. І коли до пункту призначення залишається їхати всього нічого, Роман зіштовхується з черговою проблемою – запаркованими не за правилами автомобілями.
Любим способом ми доїжджали до місця. Було так, що було, ну, можна сказати, мало що з двох боків проїзд, ну, старалися проїхати, машину зачепити.
Так само тут машини зупиняються. Можна зеркала зачепити. Та машина менша, вона проїде. А є ЗІЛ більший, ну, він вже не може проїхати. Драбина, автодрабина теж не може проїхати. Ну, так само, як водій став. Шукаємо дороги, щоб об'їхати, з іншої сторони заїхати.
По балу п'ятибальній шкалі, то я би то оцінив десь на три.
Можна було б швидше. Ну, так як водії бувало, що не пропускали, водії маршруток зупинялись, їм спішили, щоб людей забрати, теж не пропускали. Бачили так само по дорозі машини припарковані, що по п'ять сантиметрів з двох боків, щоб не зачепити машину, щоб проїхати. То ще машина мала. Була більша машина, взагалі не проїхала.
Щоб подолати чотири кілометри, рятувальники витратили одразу одинадцять хвилин. Найчастіше пожежну машину затримували водії маршруток шість разів. Через них ем ен есники втратили майже три хвилини часу. Ще близько хвилини Романові знадобилося, щоб проїхати поміж автомобілями, запаркованих із порушенням правил. Натомість під час руху дорогу рятувальникам звільнило майже два десятки водіїв. Але знайшлося одразу три автівки, які узагалі проігнорували сирену екстреної служби. Найменше ж пожежній машині заважали пішоходи. Припустимо, щоб зекономити час, водій вирішив порушити правила на ділянці дороги з інтенсивним рухом і повернути ліворуч там, де це категорично заборонено робити. Йому необхідно пригальмувати так, щоб не зіткнутися з автомобілем позаду, пропустити зустрічний потік транспорту і проскочити так, щоб уникнути зіткнення з наступним потоком автомобілів. Виконуючи одночасно стільки дій, порушник просто не встигає простежити ще й за рухом пішоходів, які можуть з'явитися несподівано на його шляху.
Добрий день. Ми хочемо вам таку наклеєчку подарувати.
Я зрозуміла, що я купу всього нарушила.
Це там аварійна ситуація.
Я, я просто
Машини вам сигналять. Буквально три хвилини об'їхати далі.
туди поворот заборонений.
Не можна повертати сюди, звичайно. Ви ж бачите, і ззаді машина вам сигналить, і спереді чуть не стукнулись. Прошу пані.
Вибачаюсь, я справді, я, я, я просто в податково, і я, я розгубилась, я, я справді винувата.
Порушення правил дорожнього руху за минулий рік обірвали життя двісті п'ятдесяти чотирьох людей. І це лише на Львівщині. Ще жахливішою статистика дорожньо-транспортних пригод є у Київській, Харківській та Дніпропетровській областях. При цьому дві із трьох аварій виникали через перетин розмежувальної смуги руху та перевищення швидкості.
Ви вважаєте, так нормально їздити? І то не важно, ви порушили правила. Я вам клею наклейку.
Добрий ранок, пані. Бачили, що перетнули двойну сплошну? Ну, тут цей поворот має двойну сплошну і так не можна повертати. Має для вас наклеєчку для таких людей, які порушують правила. Бачите, країна змінюється, я далі наклеїти, так? Добре, будь ласка. Ви перетнули там двойну сплошну, бачили? Ми для таких злісних порушників маємо такі наклейки. Наклеїмо всім. І клею вам. Більше так не робіть в майбутньому, як ви кажете? Чи нормально все?
То хіба так гарно порушувати?
Громадська організація «Почни з себе», боремося з порушниками. Чому ви перетнули двойну сплошну тут? Скажіть, будь ласка.
І давно треба було зробити вже сплошною.
Ну, ви, ви якраз перетнули двойну сплошну, ви порушили правила. Це одне з самих серйозних порушень.
Стидно зробити, що це саме чому саме страшно?
Що?
А де розворот зробити?
Ну, розворот через міст робиться і проїжджається сюди. Бачите, майже ніхто не заїжджає. Всі об'їжджають і сюди заїжджають. Там звідти ніхто не повертає сюди.
Бачите, буду знати.
Клею вам наклеєчку таку. Ні, я вам наклею.
Що ви мені наклеїте?
На лобове шкло.
Що, ну і потім хто буде здирати?
Ну ви і здерете, ви ж перетинаєте двойні сплошні.
Ну, випишіть мені штраф, що я не відмовляюся від штрафу, чи я відмовляюся від чого. Випишіть мені штраф. Ви громадська організація, так?
Ну от ми наклеїмо наклейки, ми штрафи не виписуємо.
Викличте в це. Викличте міліцію, чи що там у вас? Поліція зараз, так?
Ну та, поліція. Тобто ви хочете заплатити штраф?
А тепер дивіться, добре, ви наклеїте, і знову краска здереться, хто то буде відповідав?
Ні, не лобове шкло, там краска не здирається.
А добре, шкло так само цього. От яке, ви, ви повноваження маєте, наприклад, клеїти?
А ви маєте повноваження порушувати?
Ні, ну добре, я порушу, я згідний. Я б хочу заплатити штраф, добре.
Тобто ви хочете заплатити штраф і викликати міліцію?
Так?
Замість наклейки.
Так.
Добре, давайте так зробимо.
Чого тут, що тут такого є? Та, є кожен, кожен громадянин, який, наприклад, порушив, він може заплатити штраф, правильно?
Ну, та нічого, та от двойна сплошну перетнули, та нічого такого. Будь ласка.
Якщо водій ризикнув перетнути подвійну суцільну смугу, штрафні санкції для нього не відповідатимуть рівню загрози, який тягне за собою небезпечний маневр. Покарання в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень або списання п'ятдесяти балів незіставні з ціною життя чи здоров'я.
Добрий день.
Е, скажіть, будь ласка, тут один громадянин України хоче заплатити штраф. Ми зафіксували якби порушення його на камеру. Він перетин двойної сплошної. Біля податкової, біля центрального входу. Яка тут адреса, скажи, будь ласка? Стрийська, тридцять п'ять.
Як хуліган, чи що? Чи ти порушиш? Порушив. От бандит. Володимир, правила порушив. То є ті, вже якась, як це називається, добровольці. О, і це, і просять, от, знімають музику, запаркувати. От є порушення, війна, сплошна. А добре, що ще п'янку не шиють, вже сказав, що не п'яний був. Буду звіздою.
Ну, не знаю. По... Ну, в принципі, сам пан хотів заплатити штраф,
Поясніть нам, будь ласка, ситуацію.
він проїжджав з тої сторони, повернув через двойну сплошну, ну і заїхав сюди.
Так.
І хоче заплатити штраф за перетин двойної сплошної.
Доброго дня. Заступник командира роти патрульної поліції міста Львова, рядовий поліції Дмитро Савин.
Добре. Прошу. Прошу.
Ви стверджуєте зі слів даних заявників, що ви справді перетнули подвійну суцільну.
Заперечень нема.
А як так трапилось, що ви саме її перетнули?
Ну, їхав, де, нікому нікому не перешкоджав.
Я того не бачив, не можу стверджувати, наскільки справді відбулося правопорушення чи не відбулося.
Показує. Бачите, розумна людина пояснює.
Можливо, у вас є відеозапис даного правопорушення?
Є. Поясніть, чи є е, відеозапис посторонньої людини фактом е, цього.
Згідно статті двісті п'ятдесят першої Кодексу України про адміністративні правопорушення, будь-які фактичні дані можуть виступати доказом по справі про адміністративне правопорушення.
Алло? Жодних питань не виникає.
Оп.
Я все перейду, загляну туди на місце, наскільки там.
Що є подвійне?
Є за що.
Ну, то добре.
Посттермінал тут заплатити. А чому? Як всі реагують на посттермінал? Я маю карточку, гідний заплатити е, штраф.
І терміналу нема в них.
І терміналу нема. Але ви мені прізвище дайте, бо я маю юриста, я проконсультуюся, що ви маєте право знімати. Так що тут.
Від вас дуже добре би було, як від свідків, отримати письм-, пояснення у письмовому вигляді. У вас є стандартно п'ятнадцять днів на те, щоб оплатити даний штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень по даних реквізитах. У випадку, якщо ви не заплатите протягом п'ятнадцяти днів, даний штраф буде подвоєний до розміру п'ятсот десять гривень і переданий виконавчій службі. І так само у вас є десять днів на те, щоб оскаржити дану постанову в судовому порядку. Все, щасливої вам дороги, все найкраще, більше не порушуйте.
Все, дякую. До побачення.
Що, Андрій?
Щасливо.
Люди, котрі готові відповісти за свої вчинки, заслуговують на повагу. Але в нашій програмі таких зустрінеш нечасто. Втім, ми сподіваємося, що з кожним наступним випуском хтось таки почне із себе.